Пора освободить твой разум. Но я могу лишь указать дверь. Ты сам должен выйти на волю.
Всім привіт! В цьому ролику ми вам покажемо, як збираються дві батареї в одну. В кожній батареї по двадцять п'ять, плюс-мінус. Ми збираємо в одну батарею. Це буде, ми будемо робити на А П У двісті дев'ять. Представимо собі цей момент. Ви стоїте на перегоні, я не знаю, по якій ситуації, ну це ситуація вже з, вже з фантастики. Ситуація така, що у вас, ну, двадцять п'ять вольт, повітря у вас немає, ну, компресор у вас працював, ну, є машини такі, що працюють. І можна за допомогою компресора далі підняти одну секцію. Ми покажемо тільки, як збираються дві батареї в одну. Далі вам просто потрібно, ну, нажати кнопку е, допоміжного компресора. Вона у нас е, возвратна, треба підложити, щоб вона качала. І з помічником вдвоєм це зробити. Відключається секція, ставиться далі перемичка, щоб швидше підняти. І так, ми біля А П У двісті дев'ять. З цієї сторони, з внутрішньої сторони. І так, це робиться в кожній секції. Тільки різниця в одному проводі. І так, у нас є дванадцята клемова рейка. Ось вона. Ось. дванадцята клемова рейка. У нас є провод двадцять п'ять. З другої сторони Е триста двадцять два. Воно може бути як двадцять п'ятий провід зверху підходити, а знизу Е триста двадцять два. Так і навпаки можуть зробити. Е триста двадцять два зверху, знизу двадцять п'ятий провід. Тому ми знаходимо наш Е триста двадцять два, триста двадцять два, Е триста двадцять два. Тут він зверху, знизу двадцять п'ятий. Або навпаки, цей провід внизу, цей вверху. Ну, ми знаходимо цей двадцять п'ятий провід, ми його відкручуємо і десь ізолюємо. В е, обоїх А П У ізолюємо. Все, цей двадцять п'ятий. Що там, що там. Е триста двадцять два залишається. Е, в секції А. Плюсовий у нас триста двадцять п'ять. Це другий. Ось, о, триста двадцять п'ять. Другий з цього краю. От ми ставимо на нього. Поставимо на нього. І ставимо замість нашого двадцять п'ятого проводу. Ось сюди ставимо. Або ставимо на Е триста двадцять два. Поставили в секції А. Так, з, з головної частини, де наші всі рубильники. Після того, як ви поставили перемичку триста двадцять п'ять Е триста двадцять два, двадцять п'ятий провід ви заізолювали, відкинули його.
З цієї частини вам потрібно, рубильник у нас виключений. Ми виймаємо лівий плюсовий, плавку ставку плюсову і вмикаємо нашу акумуляторну батарею. Вімкнули її. Це в секції А. І так, секція Б. Теж відключаємо наш двадцять п'ятий провід. Е триста двадцять два залишається підключеним. Далі беремо третій провід. Ось у нас чотирнадцятий, трьохсотий, триста двадцять шостий провід. Ставимо на триста двадцять шостий і ставимо або замість двадцять п'ятого, або на Е триста двадцять два провід. Коли ви поставили перемичку нашу триста двадцять шість Е триста двадцять два, ну і провід ви ж свій заізолювали двадцять п'ятий, ви приходите сюди на цю сторону, ви, ви, витя-, ви виймаємо наш плавку ставку мінусову середню, виймаємо і вмикаємо наш трьохполюсний рубильник на, ну, на А П У. Далі, коли ви це все зробили на А П У два нуль дев'ять, зробили дві батареї в одну, у вас на пульті помічника машиніста або там ви побачите, що у вас батарея п'ятдесят вольт. Ви можете включити на пульті помічника машиніста кнопку допоміжний лок-, допоміжний компресор за до-, ну, з, з вашим помічником, або він тримає цю кнопку, або ви її фіксуєте в включеному стані, то що вона возвратна. І працює компресор. Далі ви вимикаєте одну із секцій. Я вам показував на наших відео К Н дев'ять або К Н десять, яка у вас, е, секція. Потім, щоб, е, ви ставите перемичку. Цю перемичку ставите тільки тоді, коли ви розумієте, що помічник біля вас. У вас всі двері закриті. Вокруг локомотива нікого немає. Ну, я вже всі моменти вам ісключаю, щоб ви не казали, що на відео вас так навчили. Коли ви помічник біля вас, двері всі закриті, у вас ножи всі, ну все в обичному порядку, ви ставите перемичку Е чотириста дев'ятнадцять, Е чотириста двадцять, ви робиться для того, ви обходите всі блокування, щоб не тратилось повітря на це все, щоб замкнути ваші оці длинні цепочки, всі контакти. Після цієї перемички у вас кнопки ввімкнуті, і ви підіймаєте одну секцію і сразу, ну, вмикаєте ваш, ваш мотор-компресор і сразу набираєте повітря, ну і кнопку вашу Допоміжний компресор ви вимикаєте. І далі ви, коли набрали повітря, ви все робите в штатному, поснімаєте перемички. Все, не забуваємо ввімкнути назад ка ен дев'ять або ка ен десять ваш краник, що відсікає вашу одну із секцій. Ви, ну, пам'ятайте це. Все включаєте і далі у вас все буде працювати обично в штатному режимі, коли у вас загуділи компресори. Да, ви загуділи потім моторвентилятори. Далі ви, ви, ви відключаєте перемички, які ви робили дві батареї одну. Все ставите назад в тому же порядку, що двадцять п'ятий провод назад, перемички сняли, і ваші плавки вставки назад повставляли, і рубильники ваші назад повмикали. Вроді би все, все сказав. Ми не будемо на цьому відео вам вмикати допоміжний компресор. Ми вам вкратце сказали, що робити. Це відео, як зробити дві батареї в одну. Все. Далі, ну, ну, в книжці все написано. І якщо можна безбатарейний пуск зробити. Ну, я вам сказав, як зробити при працюючому мотор-компресорі, мікрокомпресорі, працюючому, зробити дві батареї в одну на перегоні і, ну, добути наше повітря. Якщо правильно це все зробите, відключите секцію, ви підніметесь. Ви обязані піднятися, по-другому ніяк. Перемога буде за нами, слава Україні! Зустрінемося в слідуючих відео, до побачення.